Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Помилуйтеся-ка на цю красу. Подивіться, будь ласка, яка троянда перед вами. Яка вона чудова, мила, романтична. Дивіться, сама досконалість. Представляю вашій увазі троянду Вільям Морріс. Ось така. Вільям Морріс – це троянда Девіда Остіна. Як ви бачите, що вона дуже і дуже гарна. Вона має переливи кольорів у своїй квітці від рожевого до персикового. Зараз на початку літа її квітка більш рожева, але коли температура на дворі знижується і світловий день скорочується, то в її квітці з'являється більше персикових барв. А, дивіться, яка закрутка всередині цієї квітки. Бутон нагадує, коли розкривається чайно-гібридну троянду. Біля основи пелюсток вона жовта, персикова така, а ось серединка, дивіться, вона більш рожева. Пелюсточки, дивіться, які ніжні, обрамляють оцю чашечку більш світлі пелюсточки. Ось отак вона виглядає. І дещо нагадує троянду П'єра де Ронсара. Ну, погодьтесь, так же? Нагадує за формою квітки, за забарвленням, от саме зараз, нагадує П'єра де Ронсара. І, до речі, в мене вона росте от якраз у такому переході від рожевих троянд. І ось тут у мене розцвітає П'єр де Ронсар, зараз покажу. Ось перші квіточки П'єра. Ось бачите? Отак розцвітає. А тут же в мене рожева оця ось кімнатка із англійськими трояндами. Це Олександра оф Кент, Боскобель і інша рожева когорта. А з лівого боку у мене троянди персикового кольору відтінку. Дивіться, ось, наприклад, Мері Енн. За нею розцвітає полька. Дивіться, о, полька з Оленкою. Дістаємо шкідника, іначе з'їсть інакше. Ось вона, полічка. І ось Вільям Морріс росте у мене ось отак, на переході рожевого і персикового кольорів. Зараз ця троянда має висоту приблизно одного метра двадцять сантиметрів. Навесні вона після важкої зими була підрізана під самий корінь. І ось дивіться, який пень. Оцій троянді три роки. Зрізана була під саму землю, довго не випускала бруняк, і я думала, що вже все, вона у мене пропала. Все, загинула моя троянда. І коли вже всі троянди почали відростати і дали вже гарні пагони, тоді на ній з'явилися перші брунички. Ось у неї з'явилося три бруньки, які дали три сильних пагони. А після цього настала не менш складна весна. Навесні перші бутони у неї відмерзли десятого травня, і ось тільки нещодавно вона заквітувала. Дуже гарна троянда, романтична, гарна, красива, а якби ще й і зйомка передавала аромат, ви б, мабуть, були здивовані. Вона надзвичайно ароматна, має тонкий, фруктовий, такий парфумований запах, шлейфовий, недаремно приваблює усіх шкідників. Тобто це єдиний недолік, що вона приваблює шкідників до себе. Всі бронзівки, оленки, от тільки що з польки зняла, але і за Вільямом Моррісом я постійно пильную. А ще що можна назвати із недоліків. Дивіться, росте вона в мене на прямому сонці, і сонце, в принципі, їй не причиняє великої шкоди. А ось дощі затяжні, затяжні саме, от якщо це якийсь один дощик випаде, нічого з нею не буде. А от якщо затяжний дощ, то так, можуть не розквітнути бутони. Ось оце їй страшно. Цього вона боїться. А так троянда чудова. Глянцеве листя, чудово розвинений кущ. До речі, зараз це не показове ні цвітіння, ні форма куща. Вона зазвичай густіша і зазвичай рясніша. Ось отак. Я дуже рада, що вона у мене вижила. От щоб ви розуміли, і от, е, яка це троянда.
Ось. В честь кого ж вона була названа? Вільям Морріс – це видатний англійський письменник, фантаст, він поет і художник, тобто видатна особистість своєї країни. Звісно, що мимо цієї талановитої особистості не міг пройти осторонь Девід Остін, і тому в честь цього митця була названа троянда. Ось така моя коротка розповідь про цю троянду. Подивіться, яка. В діаметрі квітка може сягати і тринадцять, і чотирнадцять сантиметрів. Троянда дуже і дуже гарна, дивіться, красива, романтична, мила, милота і ароматна. Всім рекомендую. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення!